У кого будуть запитання до Арсена? Будь ласка.
Арсен Арсенович, ви в кінці, от, що регулюється законом. Яким же законом регулюється створення даного комунального підприємства?
Нема закону.
Чи... Я би хотів почути від вас відповідь.
Створення даного, на що зроблена посилка? Це і указ президента, це і закон про місцеве самоврядування, і е, ті е, завдання, які поставлені на рівні нашої держави, які регламентують створення подібних центрів.
Єдиний закон, який регламентує створення таких закладів, це в пілотних областях Вінницький, Ки-, місто Київ, Дніпропетровська і Донецька. Тобто такого закону, Арсен Арсенович, немає.
Я прочитав недавно статтю в «Славі праці», ніби ви говорили там, що проведення медичної реформи – одна з вимог вступу України в Євросоюз. Де ви таке взяли? Скажіть мені, будь ласка.
У Вінницькій області, виявляється, сімейний лікар не має права більше двадцяти п'яти відсотків дати направлень іншим лікарям, вузькоспеціалістам, тому що йому буде менша зарплата. Не має права він більше десяти відсотків дати направлення в стаціонар, тому що йому буде менша зарплата. Це випливає з того, що буде збільшуватись смертність, як збільшилась в Вінницькій області, і кожен лікар відкриє своє кладовище.
Тільки в трьох пілотних областях. Оце реформування. І оце передайте нашому губернатору Борису Петровичу Кравчуку.